Вагнер хоче повернутися на війну в Україну, але тепер приватною конторою керує нова шавка. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. І зараз про усе це детальніше. Імперія Пригожина знайшла нового ватажка. Та довго над кандидатурою не думали. Ним став син Пригожина. Дарма час нащадок терориста не втрачає і вже активно веде перемовини із російським керівництвом щодо повернення вагнерівців на фронт. Здебільшого він спілкується із Росгвардією, бо контракт підписувати не хоче, аби й далі залишатися самостійною структурою, мати свою символіку і традиції. Коротше, хоче зберегти усе, що придумала хвора голова його батька. А от про самого Пригожина молодшого відомо небагато, бо він вів дуже непублічне життя. Звуть його Павло, йому 25 років, і він дуже старається бути незалежним, але погано виходить. Аналітики Американського інституту вивчення війни з посиланням на анонімні джерела стверджують, що спадкоємець засновника ПВК фігура не самостійна і перебуває під впливом голови Служби безпеки Вагнера Михайла Ватаніна. Та й бути незалежним вже навряд вийде. Грошей то стільки вже нема.
Помнится, как Путин назвал Пригожина предателем, а с предателями в режимах поступают определенным образом. Мы понимаем, что Пригожина больше, очевидно, нет с нами, и слава тебе, Господи. А вот как-то не по-диктаторски оставить наследство, оставить деньги Пригожина. Как вы считаете, почему они остались у семьи?
Вы имеете в виду, почему
Не отобрали.
Не
власть оставила?
Да.
национализировали, не сказали, вот теперь мы сейчас построим садики, школы, красные флаги развешивать будем, портреты Путина новые за деньги Пригожина, потому что он предатель. А все-таки нет, остались деньги в семье.
Ну, я думаю, что это копейки, которые в семье остались. Основные это деньги, конечно, основная империя. То есть, собственно, я не думаю, что кого-то интересуют вот эти вот, по сравнению с тем, что с теми деньгами, с той структурой, которую ворочал Пригожин, я думаю, что вот то, что там оставили в семье, это действительно копейки. Основная проблема, которая решалась, которую Путин решал после устранения Пригожина, это перехват основных его активов. Основные активы – это, безусловно, ЧВК «Вагнер». ЧВК «Вагнер» уничтожена.
Так а где деньги, Зін? До речі, гроші Пригожина, звісно, собі забрав Путін і тим самим знівелював загрозу нового походу на Москву. Так, частина вагнерівців втекла в Міноборони РФ, а частина фанатиків так і лишилася з Пригожиним молодшим.
Вот так что это все, нет больше никакого ЧВК «Вагнер», и Ну, это хорошо, это на самом деле хорошая новость.
І навіть розпад угрупування не зупиняє ідеологів. Ті, за останніми даними, на чолі з Павлом Пригожиним хочуть повернутися на війну в Україну. І, ймовірно, на Авдіївський напрямок. Водночас експерти прогнозують, правити вагнерівцям лишилось недовго. Усім, хто навіть відійшов від ПВК, незабаром настане кінець. У Росії про це подбають, адже Путін зради не пробачає.
СВО пошло не по плану.
І хоча Пригожин-молодший намагається корчити з себе великого керівника, насправді, кажуть експерти, це фальшиве прикриття, аби вивести усі гроші батька і не ділитися з матір'ю та сестрами. Коротше, гниле нутро Паша теж успадкував від батька.
После смерти верхушки, а там не только Пригожин был, они на самом деле перестали быть той силой, которой пугали не только в Украине, но и в странах Африки. Потому что очень важно в таких бандитских группировках, это по-другому не назвать нельзя, это авторитеты. На авторитетов заходит финансирование, на авторитетах держится, <laughs> извините за тавтологию, авторитет самой структуры. Сейчас мы что имеем? Не имеем лидеров, потому что даже сын Пригожина — это просто удобная фигура с удобной фамилией, но без отцовских навычек, без отцовского опыта.
Тим часом розвідка Британії попереджає, є вагнерівці, які серйозно налаштовані повернутися на війну в Україну, а окремі групи вже на фронті. Збираються терористи на своїй улюбленій точці під Бахмутом.
Ті люди, що підписали контракти, їх дійсно могли перевести на Бахмутський напрямок, на інші напрямки, але наскільки є інформація про те, що їх, ті, хто підписали контракти, їх розпорошили по різним підрозділам, щоб не допустити того, щоб, ну, був якийсь навіть взвод, не кажучи вже про батальйон чи бригаду, саме повністю складався з цих людей, які були в ПВК «Вагнер». Ну, тому що російське військове керівництво, я думаю, що політичне керівництво розуміє, що якщо у них буде можливість зібратися, ну, в якийсь підрозділ, це буде озброєний підрозділ, і не факт, куди вони захочуть рухатися і що вони там будуть робити. Бо вони, ну, погано керовані російськими збройними, ну, російським керівництвом, там Герасимом, Шойгу, ніж інші підрозділи російської армії. Тому, звісно, син Пригожина швидше за все і буде намагатися домовитись, ну, з кимось, з ким там його вийде домовитися, щоб зберегти саме Вагнер в тому вигляді, в якому він був, не розпорошувати його по різним підрозділам російським, а саме з тими самими командирами, ну, так як вони Так, як він був, тільки це може бути вже не така приватна компанія, якось буде інша назва, але сутність, щоб збереглася.
Зокрема, підрозділи так званих добровольців, але за дорученням Володимира Путіна з колишніх вагнерівців створює і екс-командир найманців Андрій Трошев. Але і це ще не все. Ви не повірите, але раптово нізвідки виліз Суровікін. Зіслання в Африку, видно, скінчилося. Та всі ми пам'ятаємо, що трапилося з Пригожиним після Африки. Так от, журналісти «Нових ізвєстій» помітили Суровікіна у церкві. Дивно, що він не згорів, хоча мав би, але от перестрахуватися таки, схоже, вирішив. Прийшов відмолювати гріхи. А що ви думаєте про повернення вагнерівців на фронт? Пишіть свої думки у коментарях, а я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.